Вони стають до бою, бо люблять, гинуть, бо люблять. Неймовірні історії людей, які заради миру покинули рідних, ба навіть пожертвували життям, бо знають, що любов переможе обов'язково. Спеціальний репортаж Галини Сергеєвої. Дивіться далі у вікнах, а зараз не менш емоційна передмова.
У маленькій підсобці одної з сільрад на Київщині повно жінок.
Серце в мене розривається, не болить.
Тут пахне цигарками, печивом та сумом. Це дружини та мами військовиків пакують посилки на фронт.
Це не тільки діти, що наші там, наші сім'ї вже разом із дітьми.
Тут, у тилу, у них тепер також фронт. На цьому фронті чекають, сподіваються, люблять. Інколи чекати не простіше, аніж бути під обстрілом.
У нас психіка нарушилася в сім'ї, розумієте? Ми не можемо не говорити нормально, не спати нормально. Ми вже дергані.
Як це батькові-одинакові вирушити на фронт, залишивши маленьку доньку, якій, окрім тата, більше нема на кого сподіватися?
Там стреляют бандиты.
Як це провести на війну свого нареченого, а зустріти його з перебитим хребтом, без надії ходити і все ж вийти за нього заміж?
Очень сильно люблю.
Як це чекати з війни сина і дочекатися його в закритій труні?
Він для нас усе був.
Це історії любові, за яку йдуть в бій, любові, за яку помирають, любові, яка сильніша за смерть.